Житловий комплекс Гайд Парк від Ріел. Велнес резиденція. Встигніть обрати найкраще планування.
Інцидент стався в прикордонній території Естонії. Зокрема, їхня служба вирішила закрити прикордонний пункт пропуску Саатсе, оскільки прикордонники помітили на території Росії більший, ніж зазвичай, військовий підрозділ. Про це пише естонська громадська телерадіомовна компанія. За словами Кюнтера Педоски, оперативного керівника Південної префектури, у п'ятницю прикордонники помітили на території більшу, ніж зазвичай, російську присутність.
Російські прикордонники регулярно патрулюють прикордонний перехід Саатсе, оскільки це їхня територія. Сьогодні рух був більшим, ніж зазвичай. Ми вирішили закрити дорогу, щоб запобігти можливим провокаціям та інцидентам, оскільки нашою метою є убезпечення естонського народу.
Він зазначив, що спочатку прикордонники розмістили патрулі по обидва боки дороги, які спілкувалися з водіями, що проїжджали, і надавали рекомендації уникати цієї місцевості у цей час через посилену присутність російських підрозділів з того боку кордону. І Олександр Лукашенко наказав терміново перевірити бойову готовність армії. Про це йдеться у повідомленні тамтешнього Міністерства оборони. За дорученням Лукашенка військові проводять комплекс заходів із приведення підрозділів до найвищого ступеня бойової готовності. У відомстві зазначили, що частина підрозділів здійснить висування у визначені райони та виконає завдання, передбачені розпорядженням. Перевірку координує Державний секретаріат Ради безпеки Республіки Білорусь. І бачимо насправді, що дуже багато якихось не до кінця зрозумілих процесів відбувається довкола кордонів країн НАТО. І Російська Федерація дедалі нахабніше починає діяти, зокрема те, що стосується якраз таки російського групування військ поруч з кордонами Естонії. І саме цю країну дуже часто згадують в пропагандистських ефірах на російському телебаченні. Причому, зрозуміло, там вони висміюють естонську армію, кажуть про те, що знову ж таки ті самі два-три дні потрібно для захоплення Естонії, і що буцімто це буде такою легкою прогулянкою для російської армії. Але ми вже добре навчені і знаємо, що робить спротив народу, і три-чотири дні, там подекуди тиждень Російської Федерації на захоплення України розтягнулися в війну майже на чотири роки, у якій Російська Федерація втрачає по тридцять, подекуди і навіть більше тисяч своїх солдат щомісяця, і загальні бойові втрати противника вже давно перейшли в позначку в один мільйон осіб, врешті-решт. Тому будемо спостерігати дуже детально за тим, що відбуватиметься і довкола європейських країн, і їхніх кордонів, тому що німецька розвідка говорить про те, що Російська Федерація, вона зараз розглядає саме ось такий план нападу на країни НАТО. І, на мій погляд, гібридна така війна, вона вже розпочалася. І велика кількість громадян Російської Федерації у Європейському Союзі, на мій погляд, може стати такою певною бомбою повільної дії, яких Російська Федерація потім зможе дуже легко використовувати як своїх агентів. І це те, з чим ми стикнулися на початку цієї війни, коли дуже багато було інформаційних вкидів, дуже багато було атак і так само було багато зливів інформації. Я думаю, це там не те, щоб якийсь величезний секрет, просто говорить про те, що розвідка Російської Федерації працює на досить високому рівні. І зараз вони намагаються дуже часто вербувати українських громадян заради якихось своїх інтересів. І про це пише постійно Служба безпеки України, що, мовляв, якщо вас намагаються завербувати або ви е, там попали в поле зору російської розвідувальної служби, то обов'язково треба про це повідомляти або ж в поліцію, або в Службу безпеки України, і вже тоді фактично мінімізувати абсолютно свою участь в всіх цих процесах. На центральній площі Пхеньяна напередодні пройшов масштабний військовий парад, на якому були представлені найновіші ракетні комплекси, танки та самохідні артилерійські установки великого калібру армії ка ен де ер. Про це повідомляє Північнокорейське державне інформагентство. У параді взяли участь усі види та роди військ Збройних сил ка ен де ер, а також були продемонстровані останні зразки сучасного озброєння. Зокрема, вперше були публічно показані комплекси гіперзвукових балістичних ракет середньої дальності та ракети із гіперзвуковою плануючою бойовою частиною, а також міжконтинентальні балістичні ракети «Хвасон двадцять». За ними площею прослідувала колона нових бойових танків «Чхонма двадцять» та єдині у світі шістсотміліметрові реактивні системи залпового вогню, які, наприклад, на Заході класифікують як ракети малої дальності. На трибуні поряд із Кімом за проходженням військових колон спостерігали представники ряду країн, зокрема прем'єр-міністр Китаю Лі Цян, голова путінської партії Дмитро Медведєв та генеральний секретар Компартії і верховний лідер В'єтнаму То Лам та ряд представників керівництва інших країн Азії.